Друзі, привіт! Кавове відео зі Львова показує свої улюблені кав'ярні. Поїхали!
Can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Це Світ кави, еталон кав'ярень у Львові. Я замовила капучино і вже його п'ю. М-м, дуже насичений кавовий смак і збалансовує потім оцей вихлоп <laughs> кавового смаку молоко, яке дуже класно збите, яке дає солодкавість. Дуже приємно. Ідеальне капучино, в принципі, <laughs> яке має бути за сто десять гривень. Світ кави кав'ярня дуже відома і не потребує представлення. Насправді є і в Києві їх кав'ярня, але от чомусь у Львові мені вона сприймається інакше. От в Києві вона наче одна з для мене, ну, особисто, але у Львові вона для мене найкраща <laughs> чомусь. Наче відчуваю, що це її домівка, і мені приємно сюди повертатися. Жодна поїздка не обходиться без того, щоб зайти у Світ кави. Дуже класно, що вони працюють рано, з сьомої тридцять, здається, і у них дуже рано вже можна поснідати. Ідеально для всіх ранкових ждунів <laughs> сніданків, як я. Також замовила сирник з персиком. Гарний тут шар, походу, якогось тіста, сиру самого, персик. Люблю саме цей сирник, бо класичний з родзинками не люблю їх. М-м, дуже смачно, солодке. <laughs> Зараз ще. Клас, дуже подобається поєднання сиру і фруктів. Мега ніжна консистенція, дуже однорідна, без грудочок, плюс смачне тісто і солодкий, і такий хрумкий е, персик. Здається, тут ще є меренга, так. Під шаром збиті білки, під шаром оцим тіста, як на тертий пиріг. Борошно з маслом, з цукром. Класно, це наче різне відчувається, але, мабуть, ні. М-м, дуже смачно. Є різні десерти на вибір. Я так розумію, що вони самі роблять десерти для себе. Ти цих десертів не знайдеш в інших кав'ярнях. Знаю, що тут, наприклад, макарони роблять в, у Львові і доставляють в київську кав'ярню. От е, цікаво, я думаю, що так і з іншими десертами тоді працює. Чудова затишна кав'ярня, виглядає як нова, <laughs> але вона не сприймається як нова, а сприймається як якась кав'ярня з історією, як якась легендарна кав'ярня, знаєте, з такою трішки атмосферою стариз-, старизни, старовини. Знаходиться прямо в центрі, їх є дві. Смачний сирник до кави і хороше просто відчуття, коли тут перебуваєш. Мені приємно тут бути. Іноді замовляю до кави десерт. Можливо, хтось каже, що треба каву смакувати, насолоджуватись нею без солодкого, а я вважаю, що я хочу десерт.
До речі, про цей сирник, здається, що його я в київській кав'ярні не бачила, тільки класичний. Рухаємось далі.
'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Кав'ярня називається «Палярня Чехович». Взагалі дізналась про них років п'ять тому, саме як про обсмажників кави, але згодом і також попала в кав'ярню і стараюся завжди сюди заходити, коли я у Львові, і брати з собою, привозити додому пачку кави. Палярня <laughs> має як наче такий відтінок, що тут палять каву, <laughs> але ну, її обсмажують, і вони в цьому профі. Я замовила фільтр каву, бо мені подобається, коли в склянках таких е, великих подають. Подобається відчувати рельєф склянки, як наче це більш тактильний от досвід, ніж брати за ручку чашки. Помічали? Напишіть. Не знаю, мені подобається саме склянку тримати. Добра, збалансована, солодка, не гаряча. Ось вона відчутно вже постояла, але при цьому не перейшла в щось вже постоявши таке неприємне, хороше. Це для мене такий найчастіше мій вибір фільтр каву випити, і не треба довго чекати. А з собою, до речі, я взяла додому Колумбія мита, сицилійський апельсин, вишня, слива. Це варитиму вдома в ве шістдесят і всіх альтернативних методах. Ця кав'ярня знаходиться поруч з залізничним вокзалом, і от чомусь так, така в мене асоціація, коли я чекаю на потяг, <laughs> то я сиджу тут уже з рюкзаком. Також тут є десерти красиві, сніданки. Я так розумію, що тут поруч офіси, бізнес-центри. Часто спостерігала, що сюди наче приходять всі працівники поруч. Бо, в принципі, кав'ярня так трохи віддалена від історичного центру, де всі гуляють. І ось вона більше схожа на місце, куди приходять локали. Не знаю, скільки років цій кав'ярні, але щонайменше п'ять плюс років я про них знаю. І здається мені, що перші кав'ярні, які ось починали, скажімо так, новий стиль у каві, вони дуже часто зіштовхувалися з труднощами, з тим, щоб переконати гостя, от чому вони роблять так, не йти на якісь компроміси, можливо, місцями, вступати в обговорення і десь навчати е, чомусь навколо кавового і чому от в них таке бачення кави і смаку. Взагалі це важка робота, я не уявляю, скільки всього було на початку, коли ти реально обираєш це як свою цінність, як свій шлях. Як людина, яка працювала з кавою, я на своєму досвіді пам'ятаю це відчуття, коли ти розумієш, що там гостю тому чи іншому не сподобалося, ти по-любому матимеш такі випадки, не може подобатися всім. Для мене це було болючим. <laughs> Можливо, там за рахунок віку також, але сприймала дуже це на свій рахунок. Мене це прям засмучувало. Мені здавалося, що кожна <laughs> людина, якій не сподобалося, Це е, тепер моя власна поразка. Але <laughs> з такими питаннями до психотерапевта. <laughs> Друзі, а знайти перевіреного психотерапевта ви можете на Mindly. Mindly – це найбільша українська платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Ви заповнюєте короткий тест на визначення запиту і за відеовізитівкою обираєте собі спеціаліста, спеціалістку, з якою вам було б зручно і комфортно працювати. Скануйте ку ар-код, а за промокодом пані шоколя ви отримаєте знижку мінус десять відсотків на перший сеанс. Деталі в описі під відео. Взагалі, <laughs> мені здається, що ну, мають бути люди, які... Напишіть, можливо, це ви, я без, без всяких, <laughs> ще які клікнули на відео і шукають тайм-код з вірменкою і копальнею кави, і не бачать, і <laughs> дуже сильно розчаровані. Це вагомі місця і важливі місця для Львова, але хотілося показати ті кав'ярні, які я люблю. Цей стиль кави мені більше імпонує. Пам'ятаю, як я вперше була у Львові у п'ятнадцятому році, була на другому курсі. Ми пішли на екскурсію різними підземеллями і нас завели в копальню кави, надягнули каски на голову і сказали, що тут вони видобувають каву, це така як шахта кавова. От. Ну, я щось дуже в це повірила, я не знаю, у мене було критичне <laughs> мислення нуль. Я просто така, м-м, цікаво. Я, в принципі, не здивована, що дітей можна переконати <laughs> вірити в Миколая і всі такі речі, в фею зубну. Це такий напій, який може питися довго і розкриватися інакше трохи з часом. Це для мене перевага саме чорної кави. До речі, тут на поличці знайшла City Coffee Guide, версія двадцятого року. Мені здається, що такі зараз вже немає більш нових версій, але якщо вам цікаво, які тут кав'ярні, то це альтернативна кава. Також це, звісно, Чехович, iFest Coffee Mission, Black Honey, франшизна кав'ярня третьої хвилі. Їх багато зараз у Львові, я зустрічаю. Я була в декількох. ес де ве. Сплетня така, що <laughs> я сюди прийшла колись і мені сподобалась кава, але в мене брат <laughs> у Львові вже давно живе, загалом місцевий. Він сказав, туди не ходить. <laughs> Вибачте, якщо ви знаєте чого, напишіть. <laughs> І світ кави. І наступна сторінка – це кав'ярня в Маріуполі. Таке відчуття <laughs> якесь інше. Ем, ось. І йдемо далі.
To me the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Кав'ярня Код, замовила капучино.
М. Смачно. З першого ковтка дуже приємний кавовий присмак. Чесно скажу, цей капучино мені більше подобається, ніж світ кави. Просто за стилем. Він більш такий вершковий, ніжний, з цією текстурою підтанувшого пломбіру, підтанувшого морозива. Чим мені подобається такий капучино? Тим, що відчувається кавовий смак, але при цьому загальний смак більш вершковий і ніжний, аніж з кавовою гірчинкою. Мені здається, що у Львові більше надають перевагу такій е, гіркенькій каві, е, і от навіть в світі кави відчувається ще якийсь стиль більш такий зарізкий. Для мене особисто, от це дужче на мій смак дійсно. Готують на Mad Heads в Еспресо Колумбія, здається, мита. Це збалансована класна чашка. Чашечка Лавремікс, <laughs> все як має бути. Чи у вас таке буває цікаво, от коли їдете в якесь місто і собі збираєте список місць, які ви хочете відвідати, і список кав'ярень, які хочете відвідати. І я пам'ятаю, що в двадцять другому, а можливо в двадцять третьому році я знайшла цю кав'ярню і захотіла відвідати. І вже в останній день <laughs> перед від'їздом в дощ, без парасольки я сюди дійшла, але не пошкодувала. І це справді дуже класна кава. Мені подобається це місце саме за каву, але тут є там десерти, сніданки також. Якщо ще тут не були, не чули, то можете спробувати завітати, коли будете у Львові. Знаєте, це коли тебе питають, ви хочете от таку класичну Ефіопію, чи ось є у нас ще цікавіша зараз Кенія, така ягідна. Ти такий, так, Кенію. <laughs> А потім дивишся в чек, <laughs> і це коштує тобі копієчку. Ситуація з життя. На дверях пише для тих, хто шарить, але немає такого, що тебе це починають одразу роздупляти без активної згоди, щоб сказати все про зерно. Взагалі, ось цікаво, до речі, про каву, про кав'ярні, що, наприклад, дев'яносто відсотків гостей кав'ярні – це люди, які просто хочуть смачну каву. Їм не хочеться вдаватися в деталі, запитувати про нові методи обробки, спосіб приготування і тривалість екстракції. Їм це не треба. Вони просто хочуть випити смачну каву і щоб їх не задовбували. В минулому відео про кав'ярні з Данилом ви писали про те, що буває таке, що в кав'ярні почуваєш себе лохом, тобі задають якісь питання, ти не маєш на них відповідей. І це насправді через те, що це мені так здається, бариста хоче, як людина, яка любить свою справу, він хоче дуже поширити <laughs> цю любов і на вас. І починає вам щось там розказувати довше, а ти не знаєш, не маєш теоретичної бази, <laughs> щоб якось з цим працювати, щоб якось вести розмову. І е, загалом. Тому мені здається, що е, класний розвиток подій – це коли, якщо гість запитав щось про каву, чи йому цікаво, а що, на чому ви приготували, або яку ви порадите саме каву, це може стати тлом для класного обговорення кавового. Рухаємось далі.
Can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Як же я набубенила з цього рамена. Друзі, відео про їжу у Львові буде за посиланням, а ми в кав'ярні Saturdays Coffee. Мені здається, що про цю кав'ярню я дізналась колись, коли приїздила до Львова і зупинилась в Airbnb, і от якраз хост, власник житла, порадив це як свою улюблену кав'ярню, а він місцевий, і я подумала, що треба йти за цими рекомендаціями. Тут приємна атмосфера, маленька кав'ярня для своїх, її важко знайти. У мене еспресо-тонік, і це відкриття літнього сезону. Я за цим йшла. Хто придумав це поєднати, мені просто цікаво. Це дуже смачно. Затишна кав'ярня, класна поличка з усім кавовим і е, чайним начинням. Дуже багато обладнання різних китайських чаїв. Також вініл, каву з собою, у них своя обсмажка. Про холодну каву і холодні напої взагалі дуже рідко п'ю. Або це, або з апельсиновим соком. Cold brew іноді також п'ю, але для мене кава чомусь має бути тепла. Намагаюсь тоді пити воду, коли спекотно, а каву вдома під кондиціонером. І ще також дивлюся на цю поличку, а тут, окрім кави, є багато чаю різного. Я колись намагалася зрозуміти пуери, і в мене є піалка, колекція пуерів, <laughs> яку мені подарували. Мені пахне погрібом весь пуер. Я не знаю, що робити з цим. Я хочу його зрозуміти, але не розумію. Якщо є чайні любителі, то з чого ви порадите починати? Як це пити? Мені здається, що це як з кавою, що треба якийсь тобі провідник <laughs> для початку, щоб зрозуміти, що пити, де пити, як пити. В принципі, чому я і відчуваю таку емпатію до всіх, хто намагається влитися в кавову спільноту, там їм кажуть, оце тут пий допіо, ось це скуштую таку ефіопію, натурально такий, нічого не розумію. <laughs> Я почуваю себе тільки погано від того, що я не розумію. Я відчуваю емпатію якраз, власне, через те, що я так не можу зрозуміти чай. При цьому поважаю і розумію, що комусь це дуже цікаво, не знаю, наука, захоплення, смак. Взагалі знаю, що скоро у Львові відбудеться фестиваль кави Coffee Books Vintage. Хотіла його відвідати, але потім подумала, що ладно, всі свої кавові місця, я і так потраплю в будь-який день. Але цікаво, чи хтось збирається тридцять першого травня на цей фестиваль. Це має бути класна подія. Коли будете у Львові і матимете натхнення знайти для себе нові місця, заходьте в Saturdays.
Can heal it all, I just gotta get through.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І напишіть, будь ласка, яка ваша улюблена кав'ярня у Львові. До зустрічі!